Вітаю, час новин на Dnipro TV, у студії Євген Коптів. І далі у випуску розкажемо про таке. ДТП на центральному мосту. Рух Слобожанським проспектом майже повністю паралізовано. Наслідки пожежі. Чому запалав дах житлового будинку у центральному районі Дніпра? Унікальний дрон. Дніпрянин розробив штурмовик на колесах. 16 загиблих та 55 поранених. Окупанти вдарили по Одесі балістичними ракетами. Росіяни підступно завдали повторний удар, коли на місце влучання прибули рятувальники і медики. Жертвами стали медики-рятувальники, які допомагали постраждалим після першого вибуху. У результаті атаки, окрім будівель, пошкоджені також станція техобслуговування, газопровід низького тиску, автівки швидкої допомоги та пожежно-рятувальні машини.
Випустивши з тимчасово окупованого Криму ракети, ймовірно, «Іскандер-М». Внаслідок ракетної атаки сталося руйнування триповерхової будівлі в рекреаційній зоні. Щонайменше 10 приватних будинків зазнали пошкоджень.
Неспокійно сьогодні було і на Нікопольщині. Повідомлялося про загрозу артобстрілу і дрон «Камікадзе» у напрямку районного центру. Про актуальну ситуацію на Нікопольщині розпитаємо прямо зараз у голови районної військової адміністрації Євгена Євтушенка. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Євгене, станом на цю годину, що відомо про постраждалих унаслідок сьогоднішнього обстрілу? Чим вгатили окупанти?
Зранку окупанти вже відмітились, так сказати, і нагадали про свою присутність за допомогою ствольної артилерії, а дещо пізніше, години після 10-ї, спрямували декілька дронів камікадзе на прибережні території, зокрема на Нікополь. Наразі фахівці ДСНС обстежують територію і всі висновки, всі, скажімо, перелік руйнувань і люди, які поранені, ми це отримаємо десь трошки пізніше. Попередньо великих руйнувань немає, загиблих та постраждалих немає, але це попередня інформація.
У Нікопольському районі створили комендатуру, яка передбачає особливий режим в'їзду і виїзду, пересування громадян, перевірку документів та речей. А скажіть, будь ласка, що означає цей особливий режим і чи закривають місто для відвідувачів?
Ну, перше, що потрібно сказати, що ці комендатури створені в кожному районі. Друге, ці комендатури створені ще наприкінці минулого року, тобто це новина така вже не зовсім новина. Третє, що я хотів би зауважити, що в основному робота комендатур торкнеться військових блокпостів, контрдиверсійних якихось дій, але не цивільного населення. Тобто основні функції комендатури, вони не будуть пов'язані, скажімо так, із взаємодією з цивільним населенням. В'їзд в місто, як і в інші громади нашого району, він залишається відкритий і безперешкодний, але кожна людина повинна мати при собі паспорт громадянина України. Ну, як і на інші.
Зрозуміло. Зрозуміло. У соцмережах постійно з'являється інформація про примусову евакуацію жителів Нікопольщини. Утім, офіційних даних немає. Не виключається, що це чергове ІПСО рашистів. Що вам про це відомо?
Я хотів би вам сказати, що ви вірно сказали щодо ІПСО. Таке ІПСО було. А більше того, вони наскільки заморочилися, що зробили навіть моє розпорядження фейкове, опублікували його в одному з своїх телеграм-каналів і написали про те, що наші прибережні території готуються до примусової і безповоротньої, прямо так було написано, евакуації. Вони постійно намагаються розхитувати, скажімо так, ситуацію суспільну, будоражити людей для того, щоб на території не було спокою. Наразі ніяких підстав, які могли би спричинити масову примусову евакуацію, їх немає. Вся безпекова ситуація, що стосується військових дій, відстежується військовими, окремо фахівці відстежують ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Ну, тобто наша ситуація, вона залишається стабільною і нічого сьогодні, наприклад, ми не бачимо нового, те, що не було попередні 2 роки.
І ще запитаю про те, що дуже хвилює людей. З'явилася інформація, що люди панікують, пишуть про ДРГ начебто і вилазки окупантів ближче до Нікополя. Прокоментуйте або спростуйте, будь ласка, цю інформацію.
Ну, тут, мабуть, слід згадати той пресловутий тунель, про який написали багато телеграм-каналів, інші там якісь медійні майданчики, про те, що нібито окупанти зробили тунель від Кам'янки Дніпровської до міста Нікополь. Ну, це ще один фейк, такий, як і розпорядження про безповоротню евакуацію. Наразі такого немає. Щодо ДРГ, скажімо, або якихось системних спроб росіян перейти на наш берег, наразі їх не фіксується. Берегова лінія, по суті, є передньою лінією оборони, вона знаходиться під контролем військових.
Змістовно і цікаво. Дуже дякую. З нами на прямому зв'язку був голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Ми ж продовжуємо випуск.
Аварія на центральному мосту, яка майже повністю паралізувала рух Слобожанським проспектом. При заїзді на переправу із лівого берега автівка врізалася у стовп. Від удару той упав на проїжджу частину, повністю перекривши рух. На відео з камер спостереження видно, що дві машини зіткнулися і одну з них відкинуло в опору. Унаслідок ДТП утворився величезний затор і повністю зупинили рух тролейбусів через обірвану контактну мережу.
Наразі направлені дві аварійні бригади та кран з довгою стрілою на місце ДТП для усунення наслідків, тобто підняття опори та відкриття руху проспектом. Наразі тролейбуси курсують лише до вулиці Старозаводської. Сподіваємося, що у найближчі годину-дві рух буде повністю відновлено, та також демонтовано опору та усі наслідки буде усунені.
Про наслідки масштабної пожежі: надвечір четверга запалав дах житлового будинку у центральному районі Дніпра. Загальна площа пожежі становила 600 квадратних метрів. Зранку у 34 квартири вже повернули світло. Ще 17 осель поки залишаються без електрики через питання безпеки. Що розповідають мешканці будинку, як нині виглядають їхні квартири та кого звинувачують у недбалості, розповість Микита Доброславський.
Прогнуло потолок там, где он был подвесной, точнее натяжной. А вот в данном случае, когда гипсокартоновый, это выглядит так. Ну, добавить пока нечего, я еще все просто даже обойти не смог.
Павло оглядає свою квартиру після пожежі на даху. Чоловік розповідає, коли горіло, був вдома і не одразу зрозумів, що сталося.
Пока детей собрали, вывезли, стоял во дворе, наблюдал, как работают пожарные. Но с другого крыла возгорание пошло. Думал, что успеют потушить хотя бы, хоть до половины, чтобы не дошло, ничего. Пока приехали, пока растянули рукава свои, эти пожарные, уже горела полностью вся крыша, и стало понятно, что спасти вряд ли что получится.
Підрахувати майнові збитки зараз неможливо. Продовжувати жити в квартирі нереально, а наслідки пожежі будуть ліквідовувати не один місяць.
Так еще вода течет даже, оно еще, наверное, упадет, и не только это, потому что оно все пропитано водой, вода стоит в перекрытиях, вода стоит в стенах, и высохнет в лучшем случае в мае, <laughs> если повезет. Потому что это все и откосы оконные уже, и двери не открываются, они разбухли.
На кухне обвалился потолок. Аккуратнее, мужчина, потому что он периодически падает. Вот лучше не заходить, потому что оно сыпется.
Денис виносить речі зі своєї квартири. Перебувати в оселі зараз небезпечно. Зі стелі сиплеться штукатурка, водою залита вся квартира від стін до побутової техніки.
Посмотрите, вода сверху течет. Ну, пытаемся разгребать, что можем. Вот так вот. В спальне все уже упало, поэтому идите аккуратнее, потому что мне уже штукатурка на голову тоже падает.
Падало. Это очень больно и неприятно.
Ввечері Денис з родиною був вдома. Одразу ж, як почули про лихо, вибігли на вулицю. Рятувальники допомагали евакуйовувати мешканців будинку, і чоловік не стояв осторонь.
Мы сами выходили и еще и помогали соседей выносить. Я поднимался там по дому прошел, всех простучали по квартирам. Очень хорошо работала пожарная и полиция слажена. То есть, конечно, спасибо, молодцы. Наша служба. Вот. Но с этим совсем надо что-то делать.
У квартирі Олександра теж пошкодження, такі ж, як і у сусідів з п'ятого поверху. Суму збитків підрахувати поки неможливо, але навряд чи технікою можна користуватися. А в квартирі надмірна вологість, каже чоловік.
Чекаємо, поки зафіксують пошкодження. Будемо намагатись вивести техніку, можливо, вона залишилася цілою. Ну і далі будемо чекати від влади наступних кроків.
Причина займання, на думку Олександра, порушення будівельних норм при реконструкції даху багатоповерхівки.
Під час реконструкції криші було порушення державних будівельних норм. Тоді я неодноразово писав і на комунальну службу, і на підрядника, який займався цим питанням, тому що залиття було криші і квартир в мене безпосередньо 9 разів, коли робили ремонт. І воно все вимокло, і деревина була не оброблена, і так далі. Тому от із причин того, що так швидко розповсюдились, вважаю, що це було порушення державних будівельних норм під час здійснення реконструкції криші на даному будинку.
У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, реконструкція даху була у 2018 році. І з того часу все було нормально.
Не було ні пожеж, нічого. Я не можу коментувати, як було змащено чи не було змащено якимись матеріалами. Для цього є експертиза, яка дасть певні висновки.
Після обстеження місця пожежі поліцією та ДСНС у департаменті займуться оформленням документів на відновлення пошкодженої покрівлі.
На даний час ми проводимо експертизу, наскільки постраждала будівля. Після того, як будуть дані нам висновки, то буде зроблена проєктна документація та будемо відновлювати дану покрівлю.
На відновлення покрівлі може знадобитися до півроку. Микита Доброславський, Іван Пономарьов, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Ошукали українських біженців на понад півмільйона гривень. У Дніпрі відбулося засідання у справі шахрайського кол-центру. Утім, розгляд основних питань не розпочався. Через відсутність одного з захисників засідання перенесли на квітень. Нагадаємо, на лаві підсудних 13 офісників. Серед організаторів Сергій Мудрак та Сергій Савченко. За даними видання «Антикор», керував цим офісом Артур Шуваєв, син кримінального авторитета Мазепи із оточення одіозного бізнесмена Олександра Петровського.
Відсутності захисника Савченка Сергія Миколайовича, враховуючи, що захисник Штирко припинив його повноваження захисника, відкласти судовий розгляд, надати час обвинуваченому Савченку укласти договір про надання правової допомоги з захисником на його розсуд.
Найчастіше шахраї працюють за такою схемою: телефонують та повідомляють про нібито спроби атаки на банківський рахунок жертви, викрадення з нього коштів або необхідності продовження дії кредитної картки. Такі схеми носять назву «дзвінок від банку».
Зазвичай людина, це розраховано на її психічний стан, психоемоційний стан, і вона зі свого рахунку переводить на інший рахунок, який надає шахрай. Після цього зрозуміло, що вона втрачає свої грошові кошти. Такі випадки теж трапляються дуже багато. Для того, щоб не потрапити на таку схему, треба завжди після, якщо вам телефонують з банку, краще покласти трубку і перетелефонувати на гарячу лінію банку для того, щоб з'ясувати, чи дійсно щось відбулося. Зазвичай співробітники банку ніколи не телефонують, точніше, у таких випадках співробітники банку ніколи не телефонують безпосередньо на телефон. Це, в принципі, ознака того, що це відбувається з вами шахрайство.
СБУ затримала агента воєнної розвідки РФ, який шукав місця дислокації та переміщення українських бойових кораблів. Шпигун діяв під прикриттям водія-далекобійника. На території портів отримував комерційні вантажі і намагався фіксувати геолокацію кораблів. Російського агента вчасно викрили і задокументували діяльність. Зловмисника затримали на гарячому, коли він слідкував за кораблями Збройних сил України біля Одеського морського порту. Слідчі СБУ повідомили шпигуну про підозру і взяли під варту. Йому загрожує довічне ув'язнення. Залізний воїн. Дніпрянин створив штучного штурмовика, який замість солдата може атакувати посадки, підбиратись впритул до ворожих позицій і вести по них вогонь. Штурмовий піхотний дрон на колесах керується дистанційно, його заряду вистачить на 10-годинний бій. Солдата-робота бачила Анастасія Каюда.
Сверху устанавливается пулемет, притом пулемет можно устанавливать любой. 7,62 калибр, 12,7. Ящик для патронов, примерно 1000 патронов 7,62.
Це штурмовий піхотний дрон. Він здатен пробитись лісами впритул до позицій росіян і вести до ворожих позицій вогонь. Дистанція прицілу 600 метрів. Керувати ним можна на відстані 8 кілометрів.
Здесь программное обеспечение реализовано так, что неважно, попадет в дрон Взрыв будет рядом или будет износ ствола пулемета, это никак не повлияет на точность. То есть мы как попадали точно в цель, так и будем попадать.
Цю смертоносну для ворога машину створив дніпрянин Олександр. На розробку пішло понад 1,5 року.
Мой знакомый, он погиб именно вот при штурмах, которые были там в районе Харьковского направления. И как бы пришла в голову идея, а как бы зачем пацанам умирать, когда можно сделать железку, которая будет вместо них ехать там и захватывать какие-то позиции.
Над створенням дрона працювала команда 7 людей. Це і друзі Олександра, і запрошені спеціалісти. Святослав допомагав з програмним забезпеченням та електронікою.
Основная сложность была спроектировать именно, как оно будет разделено, размещено, чтобы отдельно был управляющий блок, отдельно сама конструкция. Сначала я разрабатывал основную базу программы дома, потом уже разрабатывал это с готовым железом, можно сказать. Это заняло у меня приблизительно 9-10 месяцев, я бы сказал, именно разработки с самим железом. То есть пришлось заменять некоторые части, как уже сказано было, переделывать.
Це перший і поки єдиний такий піхотний дрон. Розробник планує його протестувати і вдосконалити.
Сама конструкция рамы будет изменена, будет сделан не уголок, как здесь, а будет сделана квадратная профильная труба. Будет изменена электроника. Вот здесь сейчас стоит камера с 10-кратным зумом. Мы будем ставить 30-кратный либо 50-кратный оптический зум. Это можно там муху на расстоянии 500 метров рассмотреть.
Усі можливості цього електронного штурмовика, каже Олександр, можна оцінити тільки на полі бою.
Хотелось, первое, расстрелять этот дрон с автомата. То есть сидят парни в 100 метрах и расстреливают дрон с автомата. Его цель — это штурмовать вражеский окоп, по нему будут стрелять. Второе, подорвать его на минах противопехотных, потому что он будет ехать по минному полю вместо пацанов. И пострелять с пулемета, определиться с точностью там и разбросом.
Та поки що свій винахід Олександр передати військовим не може. Звертався і в Генштаб, і в оперативне командування «Схід». Втім, там твердять, немає наказу, тож і взяти дрон не можемо. Зараз Олександр збирає всі необхідні документи, аби врешті передати його на фронт. Каже, хоче зберегти якомога більше солдатських життів. Анастасія Каюда, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Бронежилет, який здатний тривалий час тримати на воді військового навіть зі зброєю та боєкомплектом. Це нова розробка, яку тестують воїни Військово-морських сил Збройних сил України. Які враження у бійців та яку користь несе плавучий бронік, дивіться в нашому сюжеті у випуску новин о 19-й.
Не купуй первоцвіти, не допомагай порушникам. Із початком весни на ринках та вулицях Дніпра з'являються продавці червонокнижних рослин. Серед них підсніжники, шафран, черемша та інші. За їхній продаж передбачено кілька тисяч гривень штрафу. Представники департаменту екологічної політики та комунального підприємства «Дніпровські активи» вийшли у рейд, аби нагадати продавцям та дніпрянам про наслідки незаконного продажу.
Кожна зірвана квіточка, наприклад, підсніжника, це фактично не народження нових 45 рослин. За продаж і, звертаю вашу увагу, купівлю рослин, які занесені до Червоної книги, передбачений штраф від 1700 до 3655 гривень.
Вкотре ми хочемо закликати громадян не придбати такі квіти і, в свою чергу, при виявленні точок продажу повідомляти правоохоронні органи, органи місцевого самоврядування та комунальне підприємство.
Ну і тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Бригада КП «Дніпроводоканал» проводить аварійні роботи на вулиці Березинська, 43. Припинено водопостачання всієї вулиці. Подачу води відновлять після завершення робіт. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Ще більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Підпишіться. Далі ж новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чинний переможець Ліги чемпіонів англійський Манчестер Сіті на стадії чвертьфіналу цьогорічного турніру зіграє з мадридським Реалом українця Андрія Луніна. Колектив Олександра Зінченка лондонський Арсенал протистоятиме мюнхенській Баварії. В інших двох двобоях зійдуться французький ПСЖ і каталонська Барселона та іспанський Атлетіко і дортмундська Борусія. У півфіналах переможець останнього поєдинку зустрінеться з сильнішим пари ПСЖ Барселона. Другий такий тандем складуть Арсенал Баварія та Реал Манчестер Сіті. Перші матчі 1/4 фіналу відбудуться 9-10 квітня, поєдинки відповіді 16-17 квітня. Фінал івенту пройде 1 червня у столиці Великої Британії Лондоні на стадіоні Вемблі. Такими були підсумки жеребкування турніру, що відбулося у п'ятницю у швейцарському Ноні.
За його підсумками були сформовані і чвертьфінальні пари Ліги Європи, де відразу має місце дербі Італії Мілан-Рома. Інший клуб <clears throat> з Апеннін Аталанта протистоятиме Ліверпулю. Ще один представник Англії лондонський Вестхем конкуруватиме з німецьким Байером. Насамкінець португальська Бенфіка, де виступає український голкіпер Анатолій Трубін, зіграє з кривдником донецького Шахтаря французьким Марселем. Матчі відбудуться 11 та 18 квітня. Далі у півфіналах зійдуться переможці зустрічей Бенфіка Марсель та Ліверпуль Аталанта, а також Мілан Рома та Байер Вестгем. Фінал Ліги Європи запланований на 22 травня в ірландському Дубліні. 11 і 18 квітня також пройдуть і чвертьфінали Ліги конференції, де бельгійський Брюге зіграє з грецьким ПАОКом. Переможець вийде до півфіналу, які заплановані на 2 та 9 травня, на найкращого у парі Вікторія Чехія, Фіорентина Італія. В інших двох парах півфіналістів визначать англійська Астон Вілла і французький Ліль та грецький Олімпіакос і турецький Фенербахче. Фінальний матч 29 травня прийматиме стадіон АЄК Арена у столиці Греції Афінах. 19-річний уродженець нашого міста і вихованець дніпровського футболу Руслан Черв'яков, який згодом захищав кольори донецького Шахтаря та Інгульця з Петрово, після повномасштабного вторгнення виїхав за кордон, де у 2022-2023 роках грав за молодіжну команду португальського Жил Вісенте. Наразі не тільки виступає за клуб другого за силою дивізіону країни-агресора «Московське Торпедо», але й розпочав процедуру з отримання російського громадянства і спортивного російського громадянства. Про це повідомив президент московського «Торпедо» Олександр Волнушкін. Чарівні, сильні, красиві, ніжні, привабливі, усміхнені, спортивні, стрункі, заворожуючі, схожі на тисячі інших і водночас відмінні від них. На перший погляд важко відразу впізнати у цих дівчатах, якщо і не геркулесів, то принаймні атлетів, які здіймають над собою вагу удвічі більшу від власного тіла. Чарівні, стильні, красиві, ніжні, привабливі, усміхнені, спортивні, стрункі, заворожуючі, схожі на тисячі інших і водночас відмінні від них. На перший погляд важко відразу впізнати у цих дівчатах, якщо і не геркулесів, то принаймні атлетів, які здіймають над собою вагу удвічі більшу від власного тіла. Ганна Бутурлим, майстер спорту України міжнародного класу, вихованка тренера Валерія Сисуна, щойно повернулася з Коломиї, де стала чемпіонкою України з класичного жиму лежачи і була третьою в абсолютній першості за коефіцієнтом серед усіх учасників жінок відкритої вікової групи. У неї також бронзова нагорода у складі збірної Дніпропетровської області у командному заліку. Загалом, зізнається, виступом і результатом задоволена, тим паче, що звітні змагання проміжні перед майбутніми більш відповідальними стартами і, звісно, серед іншого дівчині, як завжди, бракує часу, щоб належним чином ідеально підготуватися до турніру.
Завжди не вистачає часу на підготовку. Скільки би його не було, його завжди мало.
Тобто просто не вистачило часу, щоб реалізуватися та виконати той план, який був запланований. Цей результат — проміжні змагання. Моя основна ціль – це підготовка на чемпіонат світу, який буде в Америці через 2 місяці. То як для проміжного результату, я вважаю, непогано виступила.
Не залишилася без нагороди її молодша, менш титулована колега і подруга Орина Боровкова, яка тренується під орудою наставника Дмитра Гака. Вона стала чемпіонкою у командному заліку серед дівчат у складі збірної Дніпропетровської області, виборола золоту медаль в особистому у своїй ваговій категорії серед юніорок і посіла третє місце в абсолютному заліку.
Ну, хотілося б показати кращий результат, ніж вийшло у нас. Були допущені деякі технічні помилки та психологічні. Будемо їх виправляти та покращувати свій результат на наступних змаганнях. Далі готуємося до чемпіонату Європи, який буде проходити в Туреччині на початку серпня. Ну, звичайно, хочеться привезти медаль з цього чемпіонату, тому будемо готуватися та намагатися викластись на максимум.
Нам залишається тільки побажати цим талановитим і вродливим дніпряночкам успіхів як у майбутніх стартах, де вони гідно представлятимуть рідні місто, регіон і державу, так і відбутися кожній у власному житті, у якому їм неодмінно стане у нагоді і допоможе спорт, на теренах якого вони вже встигли хтось більш гучно, хтось менше, втім вже заявити про себе. Стрімкий злет футзального клубу «Суха Балка». Жовті води від чемпіонату Дніпра і області до стадії плей-офф за право виступати в елітному вітчизняному дивізіоні Екстралізі України та вихід до чвертьфіналу національного кубка серед інших чинників має і вагомий аргумент у вигляді розбудови інфраструктури. Стрімкий злет футзального клубу «Суха Балка» «Жовті води» від чемпіонату Дніпра і області до стадії плей-офф за право виступати в елітному вітчизняному дивізіоні Екстралізі України та вихід до чвертьфіналу національного кубка серед інших чинників має і вагомий аргумент у вигляді розбудови інфраструктури, однією зі складових частин якої стало зведення та облаштування сучасного ігрового майданчика з полем зі штучним покриттям в одноіменному з назвою команди мікрорайоні приватного сектору міста.
Саме ось з цієї площадки почався свій життєвий шлях такий футбольний клуб «Суха Балка». Значить, дуже приємно, що дійсно в такій глибинці в час війни, значить, люди, ну, вони почали будувати ще до війни своїми силами. Тут немає жодної копійки бюджетних коштів. Люди своїми силами зробили площадку для дітей, щоб дітлахи у вільний час могли прийти, позайматися улюбленою грою мільйонів, пограти в футбол, зібратися, поспілкуватися, не проводити час Бог знає де, а саме тут на площадці.
І також хочеться подякувати дійсно всім цим меценатам, які вклалися, які допомагають. І на сьогоднішній день футзальний клуб «Суха Балка» набирає обороти, і вона ще скаже своє вагоме слово в українському футзалі.
В один з днів, наразі вже функціонер, а донедавна у минулому один з найтитулованіших паралімпійців не тільки України, але й світу, триразовий чемпіон і дворазовий срібний призер Паралімпіади з футболу, заслужений майстер спорту України Тарас Дудко, який також брав безпосередню участь у спорудженні майданчика, завітав на нього, щоб провести невеличкий майстер-клас для тутешніх дітлахів, які не тільки залюбки поспілкувалися з іменитим і вправним вчителем, але й долучилися до його уроку, у ході якого маестро поділився поки що азами гри мільйонів і пообіцяв надалі зустрічатися регулярно, щоб вже продовжувати удосконалювати майстерність.
Дітям є де гуляти, все, вони прийшли, порядки навели, зайшли, поіграли, все, ну, все для дітей зроблено. Красиво все зроблено людям, спасибо людям за це, місним, Андрію Вікторовичу, теж, який родився у нашій Сухій Балці. Спасибо, це його всі заслуги.
Зрештою, час покаже, наскільки вдалим виявився проект під назвою «Футзальний клуб «Суха Балка. Жовті води». Хоча на сьогодні наміри і амбіції його засновників працювати і добиватися максимуму ні в кого не викликають сумнівів і заслуговують на повагу. Втім, як мінімум для мешканців одноіменного мікрорайону і в першу чергу для дітей, юнацтва і молоді назавжди залишиться майданчик як місце зустрічі, проведення їхнього змістовного дозвілля і відпочинку, занять фізичною культурою і спортом, і улюбленим футболом, зокрема. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.